Оце ж і ми, паниченьку, до вашої таки мості. Як сам бачиш, Грицько з Прицьком припхались у гості. І ягнятко принесли із сільського стада.
На другому поверсі вертепного будиночка життя на небі, на першому сцени земні. Понад 30 акторами керує одна людина – Володимир Завальнюк. Свого часу він знайшов відомості про автентичний ляльковий вертеп і вирішив його відтворити. Каже, тепер про різдвяні сценки знаю усе.
Перша частина космогонічна, вона про народження світу, фактично, так. А друга частина – це просто жанрові сценки із життя народу. Нічого подібного, нічого подібного. Друга частина – це правертеп, старовинний, колосальний, глибокий, це абсолютний космос. Дід і баба, ну ви побачите, дід і баба, прапредки роду, а далі пішли типи. Запорожець, котрий постійно танцює, всі цілуються, всі співаються, продовження роду.
Деякі герої у ляльковому вертепі говорять старослов'янською мовою, а ще лунають автентичні колядки. Це, кажуть мистецтвознавці, справжня знахідка, адже тут можна побачити не лише традиції, а й історію свого народу.
Ми занурюємося в історію України 1770 року. Ми бачимо характери, типи, стосунки, герої. Головний герой там, звичайно, козак, запорізький козак. І ми бачимо тільки лялькову виставу. У нас є, звичайно, вертепник, який веде дію, але основну дію грають ляльки.
Із ляльковим вертепом Володимир Завальнюк об'їздив не лише Україну, а й країни Європи. Каже, упродовж року ляльки та й сама шопка зберігаються у колекції музею театрального, музичного та кіномистецтва України. А перед Різдвом він оглядає їх і, якщо потрібно, доводиться ремонтувати. Усе робить виключно сам. Передовсім для нього це в задоволення. Та й учня, який би у разі чого зміг його замінити, наразі не знайшов.